Правила читання та вимови деяких літер та буквосполучень. Lesing og uttale. Норвезька літера У. Наприклад, skole – школа. Є деякі винятки. Перше, якщо У стоїть перед Г або В, вона читається в слові як О. Наприклад, tog – потяг, sove – спати. Друге, якщо наступні дві літери приголосні, але це не завжди, але досить часто. Наприклад, oss – нас. Наступні два буквосполучення ЕІ та ЕГ читаються як Ай. Наприклад, hei – привіт, meg, deg, seg – мене, тебе, себе. Буквосполучення НГ читається як Н, наприклад, tung – важкий. Також варто запам'ятати, якщо Г стоїть в кінці слова, то вона не вимовляється. Hyggelig – приємно. Ми пишемо літеру Г в кінці, але при вимові ми її не використовуємо. Літера К перед J читається як щ. Наприклад, kjole – плаття. І перед літерою І також читається як щ. Наприклад, kino – кіно. Буквосполучення СКЙ читається як ша. Наприклад, skjorte – сорочка. Літера Х перед В та J не вимовляється. Наприклад, hva – що, hvordan – як. Літера Г перед І, J та І читається як Й. Наприклад, gjøre – робити. Буду дуже рада, якщо вам ця інформація полегшить вивчення норвезької мови. Якщо у вас є особисті побажання стосовно теми, на яку можна зробити наступне відео, рада буду співпрацювати та допомогти вам. Бажаю успіхів!